Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. В цьому відео хочу показати ще одну цікаву партію. Їй вже близько 100 років, але вона мені доволі сподобалась сильно і хочу якраз з вами поділитися цією партією. Грали тут для мене невідомі суперники, але партія видалась доволі симпатичною. Отже, Е4, Е6, французький захист. Ну і далі тут насправді певний час доволі непогано суперники грали по теорії. Кінь d7, можливо, хід не найкращий, але все одно позиція була довгий час приблизно рівною. І от що мені сподобалось, що навіть без ферзей, коли здається, що у нас ну, по суті, майже немає вже ініціативи і атаки, навіть в такій позиції все одно білі знайшли гарний спосіб для атаки на короля суперника. Отже, слон g5, шах f6, довга рокіровка, ще один хід з темпом, король e8, слон b5, ми бачимо, що білі три ходи подряд розвивають свої фігури з шахом, король f7 і тура d8. Дуже класний хід, мені він подобається, і це початок якраз красивої атаки на чорного короля. Ну, насправді це перша, але не остання жертва в цій партії, тут їх буде декілька. І головна ідея в тому, що білі хочуть поставити чорним мат. Тобто білі хочуть зіграти на багато ходів чорних слон Е8. Слон Е8 і поставити мат королю суперника. Отже, далі в партії було слон Е7, ну, насправді сумнівне рішення, вже була позиція доволі поганою, і насправді вже прям ідеального ходу у чорних не було, але цей хід ще й допомагає білим. Чому допомагає? Тому що у них знайшлась ще одна красива ідея і чергова жертва, вже не перша в цій партії, хід кінь Е5. Теж дуже красивий хід, тепер же він змушує чорних реагувати, і вони не можуть ігнорувати цей хід, зобов'язані бити. І далі кінь d6. Кінь d6 красивий хід, і якраз тут і ідея наша в тому, що на слон d6 буде слон e8. Те, що я казав трохи раніше, що це наша ідея, тобто саме так білі планували зіграти. Слон e8, до речі, це не мат, так і скажу, що це мат, мат буде трохи пізніше. Король f8, далі слон h5 або слон g6, мат в один хід. Саме тому вже в даній ситуації чорні не мають змоги з'їдати, і далі просто слон e7. Тут виявляється, що хоча у чорних в даний момент за матеріалом все нормально, але у білих є багато загроз. Головна — це просто з'їсти на c8. Ну і чорні вже вирішили просто віддати якість, зіграти кінь e7, ну і після тура h8 білі звісно, що з'їдають цей матеріал. Далі було А6, слон Е2. Ну і теж, знову ж, що хочу додати, що в цій партії якраз білі, по суті, весь час атакують на короля суперника, і навіть коли вже мало фігур залишилось, лише дві тури, кінь та слон, навіть в цій позиції теж білі продовжили грати активно і продовжили атакувати чорного короля. Що ж, далі було Е4, F4. Ну, тут, в принципі, були різні варіанти, але що роблять білі? Ну, поки що напали на коня, далі шах, ну, не обов'язкові ходи, але нормальні, і тут H4. Це вже, по суті, ключовий момент в усій партії, і чорним варто було замислитись, навіщо білі зіграли H4, і, в принципі, ідея дуже логічна і дуже проста, насправді, це H5. H5 шах. Можливо, чорні думали, що це просто шах і нічого тут не буде. Зіграли слон b7, це вже фінальна помилка. Ну і після H5, король H6, у білих знайшовся мат конем після ходу кінь F7. А саме тому, в принципі, за чорних можна було ще продовжити боротьбу, якщо зіграти, наприклад, H5. Заблокувати це поле, не дати відразу, принаймні, зробити цей дуже небезпечний шах. Так, далі в цій позиції у білих є теж змога продовжити атаку, там і G4 хід би я дивився, і ще інші варіанти, але хоча б не в один, там два ходи чорні отримували мат, хоча б якесь продовження боротьби було. В принципі, якщо чорні встигнуть якраз зіграти слон b7, то у них позиція вже буде хоча б не настільки безнадійною, тому що тоді вони поміняють туру, дуже небезпечно у білих, і далі вже у білих майже не буде ресурсів для атаки, але просто зайва якість теж суттєва перевага. Ну і знову що хочу сказати, що навіть без ферзей ви теж можете продовжувати грати активно, і якраз ця партія показує, що коли ви поміняли ферзей, навіть в тій ситуації все одно ініціатива може бути і може бути доволі сильною. Саме тому тут чорні зіграли в дебюті трошки сумнівно і, як на мене, дарма вони допустили всю цю активність білих, яка й вилилась в швидку атаку і дуже швидку перемогу. Отже, така симпатична коротка партія. Дякую за увагу і до зустрічі.